Не все ідеально, тому що, ну, це життя. В кожній сім'ї, ну, я не знаю такої родини, щоб не було суперечок, якихось різних поглядів на щось.
То у нас міцна родина – це найбільша цінність.
Так.
Діти, наш союз з Оленою, ми цікаві особистості, творчі люди, своїми характерами.
Розлучення року: після 12 років шлюбу Олена та Тарас Тополя розлучаються.
Про яке розлучення взагалі могла йти мова? І зараз вона не йде мова про це.
Про історію кохання та що стало причиною розриву, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Олена не.
Комусь хотілося б, щоб ми там розлучились, обсмоктати це все. Ну, <laughs> от для мене кохання, от я кохаю свою дружину, це емоційна складова, пристрасть і великою мірою робота.
Як не було? Так.
Кохати – це робота.
Не кричу, не мовчу, сонну, ти заставив мене обезброєну.
Співачка Олена Тополя та її чоловік, виконавець Тарас Тополя, які перебували у шлюбі з 2013 року, вирішили розлучитися. Колишня дружина фронтмена гурту «Антитіла» повідомляє, вони вже домовились щодо поділу майна та забезпечення своїх трьох дітей.
Кохання мого життя. Це моє єдине сонечко прекрасне. І неймовірний герой, справжній чоловік, найкращий тато.
У мене були стосунки в шкільному віці, потім, коли я був студентом, курсантом університету внутрішніх справ. Це все були, ну, типу, якби певна пристрасть, певні якісь романтичні відносини. Але я це ніколи не міг називати коханням. Кохання у мене з моєю дружиною – це виважене рішення.
Ми розлучаємося. Це зважене рішення нас обох, з великою взаємною вдячністю за все, що пройшли і створили разом. Це цінно, це нікуди не зникне ніколи, бо було створено в коханні. З відповідальністю і любов'ю до наших діток ми ставимо крапку в стосунках і починаємо нові, окремі сторінки життя. Вже не як чоловік і дружина, але як партнери у вихованні дітей.
Я люблю цю людину до нестями. Ну, мені ніхто більше не потрібен, розумієш? От ніхто. Якщо ми, не знаю, посваримось, не знаю, сильно, і щось відбудеться, я розумію, що ця емоція все одно пройде.
З однаковою відповідальністю за їх майбутнє, у взаємній повазі, підтримці і з постійною працею над тим, щоб вони й надалі отримували максимальну увагу, належне виховання, підтримку і любов від нас обох, як від батьків. Всі супутні майнові питання та питання подальшого фінансового утримання дітей, з якими зіштовхуються пари при розлученні, ми врегулювали завчасно, вчинивши гідно і справедливо по відношенню один до одного й до дітей. Співачка підкреслює, вона та її колишній партнер усвідомлюють, новина про розлучення обов'язково викличе підвищений інтерес. Однак подружжя вирішило не реагувати на подальші запитання про розрив і відмовляється від будь-яких додаткових коментарів.
Як серце пораниш.
Я кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От якщо його не буде, нікого не буде.
Ми зичимо одне одному успіхів у всіх починаннях. Жіночу аудиторію хочемо запевнити: Тарас – приклад гідності, прекрасний батько і чоловік. Чоловіку Олена – неймовірна жінка, кохана і мама. Так було і є. Впевнені, що залишиться.
Дивись, я вважав і вважаю до сих пір, що я обрав собі найкращу жінку у світі. Вона найкраща мама, вона найкрасивіша дружина. І це не те, що я сижу там фантазую, це так і є. Ну, я можу, що я багато болю приніс Олені, так чи інакше. Якимись своїми словами, вчинками, як жива людина кожна.
Нагадаю, Тарас Тополя та Альоша вперше зустрілися у 2009 році на одному з заходів. Тоді співачка була на порозі участі в Євробаченні, а він фронтменом гурту «Антитіла». У той період майбутня дружина Тараса перебувала у тривалих стосунках зі своїм продюсером Вадимом Лисицею. Перші місяці їхнього знайомства минали у дружній атмосфері. Вони багато часу проводили разом і постійно спілкувалися. Артисти швидко зрозуміли, їх поєднує любов до музики та подібні життєві цінності. Олена пригадує, саме в той період усвідомила, їхні стосунки виходять за межі звичайної дружби. Приблизно через 6 місяців вона зважилась першою зізнатись Тарасу у своїх почуттях.
Та спочатку це були зустрічі, якісь таке спілкування з приводу на ті теми, на які мені завжди було цікаво поспілкуватися. І саме ці теми мене і зацікавили в Тарасі.
Він людина, яка бачить світ інакше, аніж ті, з якими я спілкувалася. Мені було дуже цікаво з ним спілкуватись.
І ми через певний час просто зрозуміли, що ми однаково дивимося на світ, однаково його відчуваємо і розуміємо одне одного. От у нас так було, і я запропонувала, в мене нікого не було. Мені цікаво з людиною. Хочеш, спробуємо, не хочеш, будемо дружити.
Тарас відповів їй взаємністю, і їхній роман швидко почав розвиватись подалі від уваги медіа. Водночас колишній обранець Олени Вадим Лисиця ще до 2018 року продовжував працювати її продюсером.
Завжди мамі казала, що я не вийду заміж. Ну, я не хотіла заміж, і мені не подобалося ще з дитинства ці церемонії всі, і не хотілося цього вбрання, цього свята, це все багато людей, це не для мене, мені це не підходить.
Тарас Тополя та тоді ще Альоша узаконили свої стосунки в серпні 2013 року. На момент весілля їхньому першому синові Роману вже було 3 місяці. На свято запросили близько 10 людей, лише найрідніших. Молодята також вирішили відмовитись від пишного застілля і провели на урочистості зовсім небагато часу.
Ми вже давно сказали одне одному так. Невеличке шоу розіграли для гостей. Наше весілля – подія почасти умовна. Для себе ми вже давно поєднали серця. Офіційний шлюб ми взяли, щоб дитині в житті було легше, щоб у майбутньому з паспортами не було проблем, щоб держава сприймала нас як чоловіка та дружину. Весілля в нас було дуже просте. Швидко розписалися в РАЦСі, а потім вирушили в заклад на обід чи то вечерю. Для нас святкування закінчилося тим, що поїхали годувати маленького Романа, який чекав удома. У 2015 році Тарас та Олена вдруге стали батьками. Народився їхній син Марк. А у 2020 році співачка подарувала подружжю донечку, яку назвали Марією.
Марія, її авторитетом не мама, її авторитет тато. Для кожної дівчинки маленької дуже важлива присутність тата.
Після початку повномасштабної війни співачка разом із дітьми виїхала за кордон. Близько півтора року родина проживала у США. Згодом Олена повернулась в Україну та воз'єдналася з чоловіком.
Я кажу, це рішення було спрямоване на те, щоб ми були разом. Ну і це важливо. Це найважливіше, тому що далі так не можна було. Збиралася кожен місяць додому вертатися. Я не розбирала чемодани по півроку. Я не люблю Америку. Ну не моя ця країна. Я не люблю і ніколи її не любила. Мені все одно, де бути. Мені головне, щоб ми були разом. Це найголовніше. А інакше у мене просто зриває дах. Я випалюю себе із середини. У мене починається просто психоз, депресія і так далі.
Через тривалу розлуку в ЗМІ почали ширитися розмови про можливе розлучення пари. Однак у 2023 році Олена Тополя категорично заперечила такі припущення. Я не бачила новин про те, що ми нібито ледве не розлучилися з чоловіком через відстань. Не знаю, хто це писав. Нехай таким людям все повернеться кожному по їхніх справах.
З тобою міражем стають печаль, з тобою я не втомлююся далі йти.
Сам Тарас у цей період пішов захищати Україну. Він зізнавався, не мав можливості бути поруч із родиною, проте його серце не тривожилось через те, що дружина й діти перебували за кордоном. Я намагався підтримувати її, коли ми були на фронті і коли вийшли з нього. А вийшли з фронту ми заради того, щоб концертами привертати до війни увагу за кордоном і збирати кошти для ЗСУ.
Але <clears throat> можливості бути тоді, коли я хочу з Оленою з дітьми, у мене не було. Так само і тут, якщо казати про мою родину, пощастило великою мірою тим, що велика частина родини проживає в Сполучених Штатах, в безпечному місці, і Олена з дітьми була там, і як мінімум мені серце не боліло, що у них з ними може щось статися.
Натомість Олена зізнається, стосунки на відстані стали для них справжнім випробуванням. Іноді вона відчувала ревнощі, проте Тарас постійно запевняв її, що зради не могло би відбутися. А вже влітку цього року Олена Тополя вперше публічно заговорила про проблеми у шлюбі та зізналась, їхні стосунки далеко не ідеальні. Я не знаю такої родини, щоб не було суперечок, різних поглядів на щось. Різні моменти бувають, але ми проходимо.
І ми Проходимо досить складні моменти, я можу сказати. Ніхто ніколи не готується до чогось, і все це відбувається раптово, спонтанно, але ми маємо почуття.
Багато дуже розлучень вдається зберегти стосунки і родини. Це життя, на жаль.
Ми кохаємо один одного і бажаємо виправляти себе, виховувати себе для того, щоб залишатися разом.
Іноді краще, мабуть, розлучитися для того, щоб не робити токсичним життя дітей і не знищувати життя своє особисте, потенційне один одного. Але якщо є можливість, то всіма способами спробувати все ж таки зберегти родину, зберегти сім'ю, зберегти союз.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Отак кричу ферору, я так ще нікого не бажала вогнем, наші душі вдвох сплавляли кохання.